Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений нашим справам з 27 лютого по 2 березня включно 2024 року. Час київський. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отож, перші дні 27 та 28 лютого – це у нас час знаходження місяця в знаці Терези. Причому місяць без курсу вже 27 з 20 години 23 хвилини і розпочинається і завершиться аж 29-го. Тому тут для справ, для посіву дуже мало часу. І що ми можемо тут зробити? Ми можемо тільки 27 до 19:30 посіяти насіння баклажанів. До речі, не сіємо ані насіння перцю і помідорів, тому що в цей час якраз протистояння в знаці Терези не працюють енергії позитивні для помідорів та для перцю. Ми висівали це насіння, висаджували рослини, потім вони, да, зелені, вони ростуть, вони хворіють, якісь суховаті завжди ті рослини, та й урожай дуже низький. Тому у нас є інші дні для цього, це зразу відповідає на ваші питання. А от баклажани завжди супер в Терезах виходять. Тому до 19:30 сіємо насіння баклажанів на розсаду, висаджуємо в теплицях або в південних країнах ранні сорти картоплі, сіємо насіння моркви та буряка. Розсада, з нею працюємо до 19:30, причому нагадую, що Тереза – це знак стихії повітря, тому необхідно обов'язково, щоб був завчасно зволожений ґрунт. Не поливаємо при роботі з розсадою. 28-го і не сіємо нічого, і розсаду не турбуємо. Квіти з розсадою і до 19:30 і посівами насіння квітів можна займатися до 19:30. 28-го тільки зелені операції. Кімнатні рослини, зелені операції 2 дні. Поливи і підживлення на ці дні не плануємо. В саду 27-го можна до 19:30 гарні, гарні роботи зробити. Посадка саджанців. Це і садові рослини, що сюди входить? Всі наші садові, які дарують нам ягоди і плоди, а також можна пересадити смородину чи інші ягідники. Далі квіти, декоративні рослини, все, і лісові рослини, все це можна висадити 27 до 19:30. І можна в цей день ще проводити зелені операції. І зелені операції можна 28-го. 28-го вже ніяких посадок не проводимо.
Зелені операції проводимо 27-28, можемо збирати врожай та робити заготівлі 27-28. Для теплих країн актуальне рослинництво, а от продукти тваринництва та птахівництва і риба заготівлі якраз дуже гарний час на ці два дні. Квашення капусти не плануємо, настоянку та збір лікарських рослин для теплих країн актуально. Але риболовлю для будь-яких країн не плануємо. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції на ці два дні. На ці два дні і ще на 29, тобто до кінця лютого, інкубація качок білих, українських, башкирських і пекінських. Оці породи качок закладаємо в інкубатори. Йдемо далі. 29 у нас так день дуже цікавий. Тут працюють якраз енергії накшатри і сузір'я, яке не любить, не дає гарний результат нам з рослинами на врожай. Тому, будь ласка, 29-го ми можемо після 6 години ранку тільки сіяти насіння сидератів і гірчиці. Розсаду не турбуємо, квіти та кімнатні рослини тут актуальні поливи та підживлення. Поливи підживлення, до речі, для всіх рослин 29-го будуть ефективними. Для садових рослин тут у нас роботи 29-го ніякої, окрім стратифікації насіння. Зелені операції не плануємо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі і не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати і сходити на рибалку. Кімнатні овочі, ефективні поливи та підживлення. Башкірська і пекінська, українська і біла, завершення закладки цих порід, яєць цих порід на інкубацію. Це в нас було 29. Перше, буду окремо, тому що тут такі складні періоди наступили. 1 березня в Скорпіоні місяць. І тільки з 9:30 починається сприятливий час для посіву насіння редьки, редиски, дайкону, моркви, буряка, кореневої селери, пастернака. І це можна буде робити до кінця доби. І якщо не встигнете, то до 9 години ранку тільки другого. Зараз ми будемо ще окремо цей день розглядати. З розсадою працюємо після 9:30 до кінця доби. Поливи та підживлення актуальні для квітів та кімнатних рослин і праця з розсадою. Поливи та підживлення для всіх рослин ефективні, для садових рослин тільки стратифікація насіння. Ну, якщо це тепла країна, то поливи та підживлення. Зелені операції не плануємо, не плануємо збір врожаю, заготівлі, квашення капусти, настоянку і не збираємо лікарські рослини. Риболовля – дуже гарний час. Це в нас скорпіон і тим більше спадаючий місяць. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення.
Хтось мене питав, чи можна в цей час перевалку зробити рослини, вже дуже багато коріння. Будь ласка, можна до першого після 9:30 робимо. І ось по інкубації починається період для закладки на інкубацію яєць мускусних качок. Будь ласка, першого та другого – це гарний період. Йдемо до 2 березня. Тут такий цікавий період переходу місяця із знаку Скорпіон в Стрілець, 15:57. Але у нас місяць без курсу з 9 години 49 хвилин до 15:56. Тому у нас тут перерва буде, а в цей період перерви ми повинні відпочити або підготуватися до наступної роботи. Що ж ми до 9 години другого можемо, якщо не встигли посіяти ще насіння редьки, редиски, дайкону, моркви, буряка, кореневої селери, пастернака. І вже після місяця без курсу, після 16:30 можемо приступати до посіву насіння або краще до висадки тих рослин, з яких збираєтеся отримати насіння. Я би хотіла вам порекомендувати все-таки на другу половину місяця, тому що березень буде дуже незвичний. І не спішіть, якщо у вас нема теплиці, а в теплиці якісне насіння не буде, теплі країни, то ви можете це робити. Інші, будь ласка, не спішіть. Навіть в теплих країнах я би вас попросила цього не робити, тому що у нас будуть дуже цікаві погодні умови, і тому не спішіть. Йдемо далі 2 березня. З розсадою працюємо тільки до 9 години ранку, тільки до 9. Для квітів та кімнатних рослин до 9 години ранку ви розумієте, що ми можемо ще з розсадою попрацювати, а актуально поливи до 15, підживлення до 12. Поливи та підживлення для всіх рослин поливаємо до 15 години дня, підживлення до 12. В саду уже ввечері, тобто після 16 години, наступає час, сприятливий час для обрізки садових рослин та для зелених операцій в теплих країнах. Далі у нас зелені операції, так, для всіх рослин після 16 години. Збір врожаю не плануємо ще, заготівлі також ні, квашення капусти ні, і настоянки, збір лікарських рослин поки що не плануємо. Риболовля так, до обіду, зранку й до обіду. Для кімнатних овочів поливи до 15, підживлення до 12, а зелені операції вже після 16 години вечора. Ще раз нагадую, інкубація мускусні качки якраз другого. Дуже багато питань по інкубації, тому я роблю ці акценти, щоб ви, по-перше, дивіться на екран і записуйте, щоб ви все правильно зробили. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 27 лютого до 2 включно березня 2024 року.
Дуже цікавий період. Випадає таке дуже рідко, але буває. Ось дивіться, 27-28. Мало того, що там напружені в нас енергії, та ще й до всього місяць без курсу. Як починається о 20:23, 27, а завершиться аж 29 о 5 годині 9 хвилин. Ви розумієте, наскільки це важливо знати для того, щоб не попасти в просак. Тому що тут енергії будуть в ці дні зовсім не підходящі для того, щоб ви починали справи нові, проекти і не купуйте дорогі речі. Тобто 27-28 ми не плануємо. А далі 29 після 6 години ранку можна розпочинати нові справи, нові проекти і купувати дорогі речі. Першого теж вся доба нам підходить, а ось другого розділиться час для того, щоб розпочинати справи. Дуже багато ще енергії в цей час, тому використовуємо другого до 9 години ранку, використовуємо для початку справ і для покупок, потім перерва і можемо продовжити ці роботи після 16 години дня, коли вже почне працювати енергія стрільця. А тепер йдемо в будинок. У будинку 27-28 повинно бути все норма, тому що Терези – знак стихії повітря. Не плануємо на цей час, будьте уважні, стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбувати волосся теж не плануємо. Це дуже складний період для нашого волосся, для кінцівок, для зв'язку з космосом. Мити волосся можна. Сауну тільки ось у вівторок є 27-го можливість до 18 години, потім ні. Догляд за шкірою, маски не працюють у Терезах, очищення шкіри гарний час, очищення організму ні, рукоділля у Терезах дуже гарні роботи, тісто і прання. Тісто тут все нормально, пишу так, тому що не повинно бути проблем. А прання і прибирання ось у нас тут якраз дуже такий гарний час для, от не сильно має якийсь аромат неприємний, так, ваша річ. Не брудні речі, і якщо треба невеличке прибирання, то це можемо запланувати і зробити 27-28. А вже якщо брудне щось, то ми заплануємо трошки пізніше. Ремонтні роботи можна провести, провітряння речей теж при гарній погоді. Йдемо далі, а далі у нас цікава ситуація, тому що вже починають працювати енергії стихії води. 29-го може бути дим назад валити в хату, першого теж дим, другого буде перша половина дня під таким у нас тиском, а вже більш-менш нормально все буде другого після 16 години, коли вже почнуть працювати енергії знаку стрілець, знак вогню, і буде накладка цих енергій, там повинно бути все нормально ввечері.
Ідемо далі. Не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтей 29 лютого, 1 березня, 2 березня до 16 години також ні. А ось після 16, будь ласка, там вже нормально буде працювати енергія. Фарбувати волосся не плануємо всі ці 3 дні. Мити волосся не можна 29 лютого, 1 березня, 2 березня до 16. Після 16 вже можна. Сауну на ці 3 дні не плануємо. Догляд за шкірою. Маски працюють 29, 1 і 2 до 15 години. Очищення шкіри, цикл почався і на спадаючому місяці продовжується. Очищення організму не плануємо, рукоділля теж не плануємо. Тісто, на жаль, буде плисти, ми не плануємо з ним роботу. А ось прання та прибирання дуже гарний час 29 лютого, 1 березня. І якщо не встигнете, то краще це вранці зробити, в суботу 2, але самий крайній час – це 15 година дня. Не плануємо на ці дні 29 лютого, 1 та 2 березня ремонтні роботи та провітрювання речей. Ну що ж, ми перейшли з вами до дуже важливої рубрики – це здоров'я. І так, у нас 27-28 працюють енергії знаку Терези. В цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Не можна в цей час проводити урологічні операції при будь-якому стані фазі місяця. А що можна вже використовувати? Можна проводити такі операції в області голови. Гарний час для видалення зубів. Отож можна планувати похід в стоматологічну клініку і можна зайнятися зубами. Добрий результат буде, якщо ви взагалі будь-які органи на голові, в голові, це добрий час для їх лікування. І не забувайте в цей час тримати ноги та область тазу в теплі, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Ось у нас такі справи в Терезах 27-28, це вівторок та середа. Йдемо далі, 29 лютого, 1 березня та 2 березня тут будуть працювати енергії Скорпіону. В цей час вразливі органи: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. По-перше, така ж порада, щоб тримали ноги і область тазу в теплі, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу.
Не можна в цей час планувати і проводити операції на органах сечостатевої системи виділення, на статевих органах. В цей час загострюються такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система, підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Але можна в цей час лікувати, протезувати та видаляти зуби, лікувати гайморит, дихальні шляхи і можна видаляти, до речі, гланди та аденоїди. Як бачите, для тих, хто займається зубами, будь ласка, теж можна цей час використати. Ну і 2 березня у нас дуже цікавий день, тому що тут вже будуть працювати після обідньої перерви, накладаються енергії вже знаку Стрільця. Тому будьте уважні на 2 березня, ось тут і будуть працювати енергії Стрільця. А в Стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати. Не можна на цей час планувати і проводити ортопедичні операції. В цей час загострюються такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в ці дні небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати такі органи, як органи дихання, тобто ми можемо лікувати ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти. Лікуємо мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози. Можна проводити сканування різних органів у цей
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.